Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. 30 серпня сьогодні і зробимо розклад на пана Зеленського. Та, ви писали про те, що є вирогідність того, що є загроза замаху на нього, те, що готується для нього. В принципі, нам карти і по серпню це показали, що щось таке готується, але він, ну, має гарний захист. Ну, давайте передивимося. Я ще раз нагадую про те, що Таро не любить строки. От, і якісь події з серпня, да, з того розкладу можуть трошки так розтягуватися на вересень місяць, тому даємо похибку. Да? Тобто розклад на вересень не означає, що з першого і там по крайній день вересня, да, а туди-сюди якісь варіанти ще можуть бути. Тобто давайте <clears throat> будемо дивитися. Зеленський в вересні. Давайте для нього також витягнемо карту Таро Ошо. Що для нього, в якому він буде стані? Да? Це його емоційний стан, його енергетичний стан на вересень місяць для Зеленського. От карта для нього. Енергії місяця для нього. Він буде перебувати в якому стані в вересні? Зеленський в якому стані буде перебувати в вересні? Ох, карта політика. Це сімка мечів. Це стан, коли потрібно розгледіти. Стан, коли потрібно, знаєте, це карта хитрості. Це не завжди про обман. Карта політики. Це і про перемовини. Да? Тобто інколи потрібно буде зіграти там якусь роль. А це про те, що потрібно твоєму опоненту розгледіти того, хто сидить під маскою. Тобто і тобі доведеться інколи вдягати маску, та? І доведеться зривати ці маски. Карта дуже цікава. Тут потрібно бути на чеку. Сімка мечів, пам'ятаєте? Карта, коли людина краде зброю, да? Проявила смікалку, це як останній шанс щось зробити. Причому цікаво попередній розклад, я думаю, що я його вже завантажила, да? Ви вже його подивилися, по Україні в вересні карти нам сказали про те, що якісь все ж таки зриви маск в вересні очікуються. Тобто розоблачення певні в політиці, їх нам з вами варто чекати. Цікаво. Давайте докладемо ще одну до цієї карти. В якому контексті, да, це все буде для нього? Ця сімка мечів, в якому контексті для Зеленського буде ця карта? Туз води, туз кубків. Да, момент довіри. Момент довіри, момент віри. Все ж таки, я думаю, що це з приводу його оточення більше. З приводу його оточення. Ну, от все те, що я вам сказала, в принципі, да, це рицарь жезлів, туз кубків і сімка мечів. Добре, давайте по подіям, чого чекати Зеленському в вересні. Цікаві карти такі. Чого чекати Зеленському в вересні? Оп, хорошо. Карта Верховної Жриці. Такі собі карти. Верховна Жриця, імператор і карта вежа. Тобто щось таке готується, якийсь план на нього, як на імператора. Дно колоди в нас карта диявола. Щось таке готується, якийсь замах, да, чи ну, щось таке, загроза для нашого президента на вересень, вона все ще існує. Да? Тобто щось розробляється, якийсь план таємно стосовно нього так. Причому по карті вежа це прибрати його від правління. Так? Тут не обов'язково карти говорять про смерть. Башня може показувати і те, що просто прибрати людину від прийняття рішення, да, посадити під ковпак, зробити якось так, щоб він не був присутній. Місяць гострий, загроза стоїть. Давайте подивимося, звідки ця загроза. Зеленський, звідки ця загроза для тебе?
Те, що він не бачить, щось таке готується за його спиною. Це, ви знаєте, чекати від його сім'ї, від його оточення. Хтось є той, який грає на два фронти, да, по двійці пентаклів. Тут його карта вийшла, карта Зеленського, король кубків, він у мене загаданий на короля кубків. Його оточення, як, знаєте, як є певні люди, я не скажу, що тут 50 на 50, а просто от є певні люди, які грають на два фронти. Звідки чекати біди? Те, що в нього відбувається за спиною, по королеві мечів, тут, в принципі, ці речі, їх можна попередити. Королева мечів, вона розумна і вона діє наперед, да? Тобто обезврежений. Давайте глянемо. Все ж таки, бачите, сімка мечів, щось такі, да. Те, що біля нього, ті, хто мають доступ до нього, отам от люди не дуже з гарними настроями в плані президента. Хто ці люди? Карта сьогодні просто. Хто ці люди, що несуть загрозу? Хто ці люди, що несуть загрозу? Карта миру, оточення. Прям всередині країни. Це його оточення. Карта миру і імператриця. Він має бути під захистом. Тут, розумієте, карта миру в оригінальній колоді, да, такі от коло із віночку, тобто людина знаходиться під захистом. Карта імператриця, карта порятунку, карта про те, що все має бути добре. Тому давайте все ж таки сподіватися, що ті люди, які є навколо нього, будуть обезврежені, да, по цій королеві мечів, от десь отам от якось таким чином, да, і все з нашим президентом має бути нормально. Добре, давайте глянемо далі. Що чекає Зеленського вересень місяць? Зеленський. Що тебе чекає в вересні?
Важкий місяць для нього, дуже важкі рішення для нього. Загроза йде, друзі, перепрошую. Панство, я дуже перепрошую, так важко робити розклади, коли не сама вдома. Добре. Місяць важкий для Зеленського, причому дуже важкий в прийнятті рішення. На нього буде дуже сильна давка по дияволу, да, і причому давка буде на нього від тих людей, які знаходяться поруч з ним. Йому важко буде приймати рішення, ті, що стосуються по четвірці жезлів стосовно нашого дому, да, стосовно нашої країни. Десь в якихось питаннях він буде як, знаєте, такий стан підвішеного, тобто певні обмеження в прийняття рішеннях, да? Бо щось, ну, дуже важко для нього. Так от прямо по цій карті, знаєте, на зараз як от прямо йде інформація, що хтось захоче виїхати на ньому, да? Тобто хтось захоче за рахунок нього ну, піднятися наверх, тобто проявити себе, там, я не знаю, показати себе. Якщо в політичному плані, то за рахунок Зеленського зіграти на свою користь. Тобто якісь такі речі. Така якась дуже брудна політична гра буде відбуватися навколо нього в вересні. Тут, до речі, це може бути ще і ПСО, момент поставити в його незручне становище, тобто розказати щось таке про нього, щоб люди подумали. Да? Тобто якось так. Оце все от по карті ілюзії, дивіться, ну да, дно колоди, сімірка кубків і трійка мечів. Те, що розбиває серце, да? Тобто ті ілюзії, та інформація, яка буде надаватися, вона буде не зовсім правдива і вона буде розбивати йому серце. Тобто, ну, щось таке навколо дуже брудне буде. Давайте ще подивимося, чого чекати, що вересень принесе Зеленському. Четвірка мечів, карти перевертаються самі. Дай Боже, щоб не було там ніякої хвороби, ніякого такого стану, да, тому що четвірка мечів На це інколи показує Зеленський, що тобі вересень принесе. Підтримка від королеви кубків. Хтось протягне йому руку допомоги. Я так розумію, бачите, як момент порятунку. Да? Це може бути як і певна країна, це може бути як і людина, яка приїде, да, яка ну, висловить свою підтримку, можливо, щось привезе в плані сили, щось там для підсилення його, для підсилення України. Підтримка Зеленського. Він стане сильнішим. Давайте у висновку, да? Сейчас это подытожим. Вересень для Зеленського в цілому. Який буде місяць в цілому? О, місяць, Ієрофант. Це, знаєте, місяць, коли доведеться приймати дуже складні рішення. Місяць, коли все ж таки давка на тебе буде. Місяць певних розчарувань від інформації, я так розумію, яку можуть йому принести. Місяць скорботи, але важливі рішення все рівно він буде приймати. Знаєте, як дуже важко воно буде даватися. Дуже важко. Щось він втратить. Або когось він втратить, або щось він втратить в вересні. Тобто, двійка кубків. Однодумця, союзника, підтримку, не знаю. Тобто карти якось так.
Це може бути не в фізичному плані, да? Це може бути розчарування в людині просто. Може бути і таке. Добре, друзі. Ну, важкий місяць, складний місяць, дуже. Такі, знаєте, нечесна гра навколо президента, легше йому не стає. Здоров'я на пределі. Молімося, дай Боже, йому сили це все витримати і все ж таки привести Україну до перемоги. Я вам дякую за ваш час, дякую за перегляд, за ваші підписки, за вподобайки. Панство, бережіть себе, бережіть Україну.